В Україні студентські протести. Молодь невдоволена черговими задумами міністра Табачника реформувати освіту. Вона в Україні може подорожчати, а більшість вузів взагалі зникнути. Разом зі студентами мітингував і Олексій Сімаков.
Знання не товар, універ не базар. Студенти всього світу за вільну освіту!
Ось так під барабанний бій та з бадьорими гаслами кілька сотень студентів колоною вирушають під комітети Верховної Ради. Сьогодні там обговорюють законопроект про вищу освіту. Університетами пропонується вважати лише ті заклади, у яких навчаються не менше 10 тисяч студентів. Платити за навчання доведеться за увесь період одразу або ж частинами. Але тоді ціна щороку змінюватиметься залежно від рівня інфляції. А ось це лист міністра освіти Дмитра Табачника ректорам вузів, підлеглим міністерству. У ньому пропонується цього року скоротити бюджетні місця на 42%. Мовляв, саме настільки, за підрахунками Міносвіти, цьогоріч зменшиться кількість випускників шкіл. Студенти проти таких нововведень.
Зараз в часи економічної нестабільності для України дуже болюче є скорочення бюджетних місць і підвищення цін на навчання. А за що платить? Ну от якщо така ситуація, наприклад, в людей, коли мати доярка, батько тракторист.
Освіта – це є не привілей, це є право кожного, а такі закони роблять освіту доступною тільки для невеликої кількості людей, які зможуть за це платити, тому що, крім всього іншого, цей закон породжує нові поля для корупції.
Деяких студентів на мітинг прийшли підтримати батьки. Старший син Олени вчиться у Могилянці. Доньці зараз усього 6 років, вступати їй ще не скоро. Але вже тепер матір обурена тим, як пропонують платити за навчання.
Це те саме, що ви купили білет на поїзд, прийшли, а вам кажуть в вагоні, що вам треба доплатити ще за те, щоб їхати. Це те саме. Якщо вже домовились, то вже домовились. І так має бути.
Після погоджувальної ради Володимир Литвин, наче миротворець, попросив депутатів провести засідання профільного комітету щодо освітньої реформи, запросити туди усі сторони та вирішити суперечливі питання.
Не може в нас бути те, що ми маємо сьогодні майже 1000 вищих навчальних закладів, понад 200 університетів. Вчорашнє профтехучилище обізвали університетами. Такого не буде. Але одним махом ті рішення, які раніше приймали, сьогодні відрізати, я вважаю, також неправильно. Треба думати про долі тих людей, які вірили державі і вступали у вищі навчальні заклади.
У Міністерстві освіти заспокоюють: з дрібними вузами законопроект боротиметься не закриттям, а добровільним об'єднанням.
Закон аж ніяк не передбачає закриття того чи іншого вищого навчального закладу. Мова може лише йти про те, що ці заклади будуть об'єднані і в тій чи іншій області може бути створений один або декілька університетів.
На освітню реформу Табачника відреагували в адміністрації президента. Ганна Герман вважає, що вона потребує всенародного обговорення і наголошує, що в партії регіонів уже підготували альтернативний освітній законопроект. Олексій Сімаков, Андрій Сайчук, Олексій Попов та Антон Деркач, TVi.